Друзі, привіт, хто долучився, як ваше нічого? Значить, ось такі лампи, це LED-лампа, зберігаюча лампа, їх можна вилікувати кілька разів. Дуже просто. Значить, ось тут, ось по цьому контуру вони проклеєні якимсь герметиком, будь-яким клеєм. Отже, треба роз'єднати дві пластикові частини. Я для цього взяла викрутку, це викрутка від швейної машини. От, і трошечки ось так понадавлювала. Трошечки. От. Піддається досить легко, як ви бачите, вже зайшла туди викрутка. Так, і ще трохи. Ну, ось уже майже. І ще трохи. Ось так виглядає воно зсередини. Значить, що треба зробити для того, щоб врятувати лампочку? Ми спробуємо, може і вийде. Значить, дивимося візуально, де є чорна крапочка на світлодіодах, на оцих жовтеньких штучках, чи є там чорна крапочка. Ось це може бути бруд, тільки як він там взявся всередині лампи, а може бути і пошкодження. Але чорна крапочка – це точно пошкодження. І ось я бачу одну чорну крапочку. А всі інші без крапочки. Вони мають якийсь дивакуватий нальот, але ж без чорної крапочки. Значить, беремо ось цей світлодіод із чорною крапочкою. І оце жовтеньке зішкрібуємо. Я це все бачила лише у <laughs> відео. Мені дуже кортить спробувати і дуже, звісно, хочеться, щоб все вийшло. Так, отже, ми прибрали світлодіод. Ось такого виглядає підкладка під світлодіодом. Ось він. Тепер треба поставити сюди пайку. От. А якщо у вас немає світла, щоб вимкнути паяльник, чи взагалі немає паяльника, чи якісь інші негаразди, то можна скористатися простим олівцем і клеєм. Клей, супермомент, момент, секунда. Будь-який клей, який маєте, такий і добре. Отже, карандаш, олівець. І робимо пудру з нього. Ох, це ж треба.
Я думаю, що цього буде достатньо, навіть більше, ніж нам треба. Ось. Маємо пудру. Це ми перевіряємо лайфхак із інтернету. Я сподіваюся, що в мене також само спрацює. Не спрацює. <laughs> Не виходить в мене сьогодні лайфхак показати. Грандіозніший лайфхак. І не вийшло цього суперклею, мало вистачити на герметизацію цього всього добра. Сухий. Треба просто викинути. Добре. Чим нам його замінити? Уже в порядку бреда. Давайте <laughs> замінимо. Значить, як провідник у нас буде графіт. Замість пайки. Замість об'єднуючого матеріалу я візьму трохи клею такого. Це, звісно, вже інше буде лайфхак, це ми щось винаходимо нове зовсім. Але спробуємо, чом би і ні. Що ми ще не пробували в цьому житті. Клей момент у цьому сенсі кращий, бо він застигає і точно не одвалиться. А цей можливі варіанти. Замало взяла ж. Ще трошечки візьму. Хоча, беручи до уваги, яка малесенька нам пайка треба, то, можливо, цього і забагато. Ретельно розмішали, зібрали. І треба зробити дуже акуратну паєчку, тобто на самий кінчик. Скажіть, Нілена, чим ти посеред ночі займаєшся? Чого тобі не в'яжеться, чого тобі не спиться?
Графіт як провідник. А цей клей, сподіваюся, не заблокує його можливості. Так. Друзі, ви маєте це бачити. Ось. Да? І оце я вмикаю. Отже, цей клей не підходить, але лампа працює, як ви бачили щойно. Тобто, усе ж таки беріть клей секунда, клей момент. А цей не підходить. Щойно почав диміти. <laughs> Ну, лайфхак працює. Значить, берете лампу, шукаєте на ній чорні крапочки, чорний цей світлодіод із чорною крапочкою видаляєте, от, і ставите туди пайну пломбу. Або ж із графіту і клею момент, клею секунда, будь-який. І все буде <laughs> добре. Лайфхак працює, а я це все, значить, ваточкою зараз зберу. Ну, не зараз, а викручу спочатку. І будемо да, завтра вже шукати правильний клей. Бачили, як щойно дим пішов? Це взагалі. Добре, що пробки не повибивало. І ще такий момент, що у кожної лампочки є драйвер. Це R. Ось. Ось ця маленька штукенція – це є драйвер. І він розрахований на певну кількість світлодіодів. Якщо змінювати ось таким чином кількість світлодіодів, як ми зараз зробили, тобто ми зробили на один менше світлодіод, то лампочка пропрацює місяців зо два. Згорить наступний світлодіод. Тобто таким чином, що більше у вас світлодіодів, то більше ви можете продовжувати. Але має бути не менше, ніж половина світлодіодів у лампі робочих. Якщо менше половини, то це взагалі не дуже добре. І краще такого не робити. Так що викручуємо.
Лайфхак перевірено. <laughs> Не робіть цього вдома. Так, да. Загорілося і дим пішов. Тобто цей клей у якості перевірки він спрацював, і графіт у якості провідника, ми також ще з хімії знаємо, з фізики, що він так працює. У випадку, коли у вас немає світла, просто графіт із суперклеєм змішуєте, але його змішувати треба чи в залізних кришечках, чи в скляних баночках. Ну, коротше, на чомусь такому, що не буде вбирати в себе так. Бо папір, він все ж таки пористий, він вбирає в себе. Тож не треба, на папері не робіть. На папері я зробила тільки тому, що використовувала ось такий клей. Ви робіть на чомусь залізному або скляному. Отаку малесеньку, значить, трошки змішали, склеїли і маєте нову лампу. Залишки, значить, клею використовуєте як герметик, значить, по контуру і лампу вкрутили. І ще майте на увазі, що герметик герметиком, хоч тут і написано секунда, але краще потримати таку лампу, не чіпаючи десь у спокійному місці годин 8. Тоді вже вкручувати її куди-небудь, щоб вона не розпадалася. До речі, це одна з дорогих ламп. Бачите, всі деталі високоякісні і схема хороша. Краще запаять. Да-да-да, я розумію, що краще запаять, але в мене немає паяльника. Тому я знайшла альтернативний момент. Це я так, друже, розумієш, готуюся до Нового року. У мене перегоріли <laughs> лампочки. Я як подивилася, що, ну, скільки воно зараз коштує, і мені трошечки моя жабця сказала ні. До речі, тут і так можна його скрити. Клас. О, супер. 15 Вт. Добре, друзі, із цим розібралися. Тепер треба поюзати наступний лайфхак.